Вищий антикорупційний суд призупинив кримінальне провадження щодо міського голови Білої Церкви Геннадія Дикого до звільнення його з військової служби. Відповідне рішення озвучила суддя Наталія Мовчан на засіданні. Цьому передувало рукописне клопотання від самого Геннадія Анатолійовича, яке він відправив поштою. У ньому він зазначив, що порушуються його конституційні права на захист через неможливість належного спілкування з захисниками і надання доказів. Та нагадав, що немає можливості відвідувати судові засідання ні в режимі відеоконференції через нестабільний зв'язок, ні приїхати особисто. Натомість прокурор САП вважає, що обвинувачений всіляко ухиляється від відвідування засідань. До слова, захист Дикого просив про відвід судді Мовчан, але колегія відмовила у цій заяві. Щодо іншого підозрюваного Павла Ходаківського, який нині перебуває за океаном, то його справу слухатимуть далі – шостого та двадцятого листопада. Нагадаю, мера Білої Церкви Геннадія Дикого звинувачують у зловживанні владою або службовим становищем при купівлі приміщення під ЦНАП по вулиці Театральна, п'ять. У Ставищі рибалка завдав збитків державі на понад півмільйона гривень. Про це повідомила Державна екоінспекція. Під час рейду інспектори зафіксували, що місцевий мешканець наловив понад триста двадцять карасів сріблястих, коропів і товстолобів, перевищивши добову норму вилову на сім кілограмів. Збитки оцінили в понад п'ятсот сім тисяч гривень. На браконьєра склали протокол. Департамент Ж К Г планує витратити майже двісті шістдесят тисяч гривень на розчистку прибережної смуги Білоцерківського середнього водосховища в районі Дерев'яного мосту по вулиці Новосельська. На сайті Держзакупівель «Прозоро» триває подання пропозицій. За ці кошти хочуть почистити берег від мулу, сміття та рослинності. Робитимуть це за допомогою екскаватора. Загалом налічується шість видів робіт, які підрядник має виконати до кінця цього року. Поки ніхто з підприємців не подав заявки. Нагадаю, нещодавно Кабмін затвердив план відновлення річки Рось на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцяті роки, який має стати пілотним проєктом з оздоровлення водойм по всій Україні. У місті вирішили провести соціальний експеримент, чи готові білоцерківці сортувати сміття. Для цього біля будинків по бульвару Олександрійський, сімдесят сім та сімдесят дев'ять встановили кілька кольорових баків для розподілення вторинної сировини.
Як розповідає екоактивістка та членкиня робочої групи по створенню місцевого плану управління відходами Дарина Кириченко, пілотний проєкт покликаний, аби люди почали свідоміше споживати та утилізовувати сировину. Також це сприятиме зменшенню тарифу на вивіз сміття та кількості полігонів. Ємності для вторсировини стоятимуть ще два тижні. За цей період ініціатори побачать, наскільки білоцерківці готові до активного сортування сміття. Нагадаю, до вторинної сировини відносяться скляні та пластикові пляшки, плівка, алюмінієві банки, поліетиленові пакети тощо.
Від цього експерименту буде зрозуміло, чи як буде поводження, поводження з побутовими відходами, чи це буде створений окремий полігон для побутових відходів, чи це буде, чи це буде якийсь додатковий тариф на, на ці побутові відходи, на сировину, чи це буде певна сортувальна станція на полігоні створена.
У мене стоїть два бака. Один, одне відро, в яке влазить те, що можна на переробку зробити, віддати в Білій Церкві, і все інше сміття, яке не переробляється. У нас зараз є три фракції, на яких ми тренуємо. Це папір. В папір ми викидаємо з-під яєць різ, різну макулатуру, від ліків упаковку, але виймаємо звідти блістери, то там, де були ваші пігулки, то не підходить, лише папір. І, і що ще? Ну, і, і макулатура у мене завжди є. Потім у нас є скло. Кидаємо тільки скло, більше нічого не кидаємо. Я п'ю вино. Війна на дворі. І а, читаємо уважно. Тут написано пет-пляшка. Пет-пляшка – це звичайна пляшка з-під е, мінералки, соку чи пива. І також флакони побутової хімії е, з-під геля для душа чи шампуню.
Може бути переробка сміття, якщо це папір і та тому подібне. Просто не завжди є така можливість і є, як я вже сказала, підгузки, які не підходять нікуди по сортуванню, тому загальні баки все рівно мають бути так.
А дома сортуєте, намагаєтесь?
Папір окремо сортуємо, так.
А як до такої ініціативи ставляться білоцерківці? Чи сортують вони сміття, чи підтримують ініціативу встановлення спеціальних сортувальних баків у місті? А головне, чи готові змінити свідомість щодо збереження природи, як це роблять у Європі? Послухаймо.
Ні, ми не сортуємо.
А чому?
Викидаємо. Отак у нас ящики стоять, і ми їх викидаємо. Якби сказали сортувати, ми б сортували.
Угу. І взагалі ініціативу таку ви підтримуєте?
Ну, звісно, лучше, тому що там і бумага, там і всяке сміття різне, яке побутове, там, і лушпайки, ну, нам ніхто не пропонує це. Це ж треба, щоб все окремо було.
Я за. Постійно за. Ну, у нас, бачите, який народ. Смітить де попало. Зайдіть на будь-який базар у Білій Церкві чи скрізь. Все кидають на землю, недокурки. Треба штрафувати, як в Європі. сімсот євриків за цигарочку. За нитку. Отак буде в нас порядок. А так ніколи ми нічого.
А особисто ви сортуєте сміття? Намагаєтесь?
Ну, я сортую, але що я сам можу зробити? Нічого.
Мені здається, це дуже хороша ініціатива. Ну тут ще питання ж в організації, бо люди сортують, але куди виносять? В той самий один смітник. Тому якби це було організовано, ми б з радістю цим займалися. Мені здається, це така річ, яку треба пропагувати в школах, пояснювати дітям важливість, щоб це не просто так, що одна людина робить, а десять, ну, сенсу не буде. Це має бути якась політика, яка направлена на те, щоб людям роз'яснювати.
А особисто ви сортуєте сміття?
Поки що не сортую, бо я не розумію, куди мені його викидати. Ну, я можу сортувати, але я маю, мушу нести в один бак. Який сенс?
То треба збільшити баків для сортування, так? Кількість.
Звичайно, да, звичайно, щоб, ну, це або, наприклад, навіть якщо є декілька баків, все одно приїжджає одна машина.
Положительно.
А чи ви сортуєте сміття?
М, <laughs> Отчасти, да. Ну, рідко, але да, буває, сортуємо.
На вашу думку, що має спонукати наших людей, а- аби вони більше сортували з е, сміття і думали про екологію?
Мені кажеться, мають бути контейнери стоять, щоб були вони в, ну, в відкритому доступі, щоб людина не ходила, не шукала, а знала, куди це ось вийшов, там пару метрів пройшов. І
Якщо на то пошло, то да, як мінімум для стекла і пластмаси.
Так, сортую.
А, а на вашу думку, якщо як можна було спонукати людей, щоб вони більше сортували сміття?
А, класно зроблено в Європі. Е, за бутилку там якийсь процент. Ну там, вот, мені здається, це класно було б. Ну, звичайно, навірно, у нас це складно буде зробити, але, ну, це класно. Тобто, ну, людина знає, що якщо вона е, зробить користь, вона отримає щось за це. Ну, в принципі, навіть не знаю. Це має бути десь на підсвідомості просто.
Свої думки щодо цієї теми пишіть і ви під цим відео у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, звичайно, на Ютубі та на платформі TikTok. А також переходьте на наш вебсайт bc крапка espreso крапка tv. Там стрічка з новинами оновлюється швидше, ніж де-інде.
Від дитячих мрій до авторських шедеврів майстриня Тетяна Савко з Миколаєва нещодавно переїхала на Білоцерківщину через російську агресію. Її творчість вражає, адже роками удосконалювала навички. Оцінкою робіт є те, що іграшки з-під голки Тетяни мешкають по всьому світу. Як рукодільниця створює нових персонажів та навіщо їй аерогриль, дізнайтесь у сюжеті. Тетяна – переселенка з Миколаєва, яка вже понад дванадцять років професійно займається виготовленням авторських іграшок. Це ляльки, ведмедики Теді та інші казкові й вигадані персонажі. Як розповідає майстриня, її творчий шлях розпочався ще у дитинстві. Вона любила малювати, мама навчила в'язати, а бабуся шити. І хоча рукодільниця закінчила художню школу, далі здобула освіту за фахом інженера-програміста. Втім, декрет відкрив можливість знову творити. Спершу була техніка амігурумі, в'язання невеликих іграшок, але у таких виробах їй не вистачало емоцій і почуттів, тому що очі були намистинами. Тож згодом Тетяна перейшла на створення текстильних ляльок з мальованими обличчями, а нині це ліплені та м'які герої.
Професія лялькара, вона достатньо, ну, цікава тим, що, виходить, я можу і, ну, як би то я, я і швея, да, там, і розкройщик, і модельєр, і перукар, і, <laughs> і мейкап, і, і обувь. Тобто, ну, для того, щоб створити ляльку, ну, потрібно знати, або як, вміти, да, достатньо багато. Зараз вообще от ляльки, іграшки – це а, мій а, образ життя, як би там сказати, я не знаю. Тому що без них я, ну, зовсім не можу.
Кожна нова іграшка унікальна та неповторна, адже створюється в моменті. Образи Тетяні приходять переважно самостійно або вона надихається відомими персонажами, видозмінюючи їх. Зокрема, для виготовлення використовує різноманітні тканини, нитки, глину, тирсу, фарби та інше. До того ж, аксесуари та одяг для своїх іграшок робить сама. Враховуючи усі ці процеси, на одну може витратити від дванадцяти годин до тижня. Підрахувати кількість створених персонажів, за словами майстрині, важко, але це точно понад тисяча.
Це ведмедики переважно. Це мій перший. Він достатньо легкий.
Угу.
Ось ці, такий же самий, але він набагато, як би вже, важче, да.
Важчий, так? Угу. Так це відчувається.
Тому що в ньому, да, повинен, повинна відчуватися жива вага. Ці ляльки, вони створені за технологією, яка називається ґрунтовий текстиль. Тобто вони шиті з бавовни і поверх пропитаний розчином кава, ваніль та кориця.
Ага, дайте.
І да, спочатку вони дуже ну, гарно пахнуть.
М, дуже смачно пахне, корицею пахне.
Да, одразу хочеться печива, да, і, і кави.
З'їсти так. Взагалі, у вас є якась улюблена іграшка з-поміж тих, які ви виготовили? Можливо, вона ось тут є десь. Чи ви не виокремлюєте якось там, подобається, не подобається?
Ні, в мене всі іграшки, які я створила, я їх всіх люблю.
Деякі з іграшок мають цікаве тлумачення. Наприклад, ось ця без голови. Її Тетяна створила вже під час Великої війни, і вона символізує те, що не кожна людина має її на плечах, бо у деяких замість неї повітряна кулька. А ось це прообраз мотанки з елементами військової форми, де всередині жевріють вогники. Спершу вироби рукодільниця дарувала друзям та знайомим, а потім почала їх продавати, тож вони роз'їхались по всьому світу. С Ш А, Італія, Великобританія, Південна Корея, Японія та навіть Австралія. Жінка ділиться з нами секретами створення персонажів. А ось це що у вас за прилад і що це він так світиться, що це означає?
<laughs> Це мій такий помічник, в ньому я запікаю свої ляльки, тобто голови, ручки, ніжки.
А в нього є якась назва? Чи що це таке за пристрій?
Це звичайний аерогриль.
А, тобто в тому, що готують, так сказати, якесь...
Курку. <laughs> Да.
Курку. До початку повномасштабного вторгнення Тетяна працювала у Миколаївському ляльковому театрі «Бутафором», але через російську агресію улюблену роботу довелось залишити і переїхати на Білоцерківщину. Усіх своїх персонажів їй вдалося вивести, і вона продовжує створювати нових, адже попит на український хендмейд лише зростає. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. У листопаді актори театру імені Панаса Саксаганського презентують виставу за мотивами п'єси Івана Франка «Украдене щастя». Прем'єрні покази відбудуться першого, другого та дев'ятого листопада. Нині артисти активно готуються дивувати глядачів та відточують кожну сцену. Як розповів режисер вистави Всеволод Шекіта, спектакль декілька років тому був в їхньому репертуарі, але зараз це нове бачення, підлаштоване під сьогодення. Обіцяє, що буде багато української музики, вокалу, танців, пластики і, звичайно, драми. Головні ролі зіграють Максим Цидзінський, Маргарита Овчарова та Владислав Красіков. Також на сцені можна буде побачити й багатьох інших. Тривалість прем'єри – дві години з антрактом.
Це трикутник між двома чоловіками і жінкою, де присутня любов, пристрасть, жага, інтриги. Це вже інтриги більш додають нам ці сусіди, які живуть в цьому селі. Це сусіди Миколи та Анни. От у них місія така – створювати такі перепони щастю, яке могло би бути, а може і не могло би бути. Тому, мабуть, так і називається воно «Украдене щастя». Але насправді, якщо так вдуматись і проникнутися цим матеріалом, то украдене щастя не тільки от цих трьох головних персонажів, а ну, майже у всіх. Майже у всіх. Просто, знаєте, якщо знов повертаючись до нашого сьогодення, до нашого сучасного життя, дуже мало абсолютно щасливих людей, і десь у кожного трішки є якась невеличка драма. Тому я сподіваюся, що це буде дуже цікаво нашим сучасним глядачам.
Летіла зозуля з гори та в долину, та й сіла кувати коло мого тину, та й сіла кувати коло мого тину.
Для вас протягом цього часу працював Ярослав Гопацан. Наша команда продовжує слідкувати за всіма подіями Білої Церкви та регіону, аби завтра до вас вийти зі свіжою підбіркою новин і цікавих фактів. Тож не ходіть по інших телеканалах і підтримуйте своє рідне Еспресо Біла Церква.